Вітаю вас, дорогі друзі! Ми розпочали новий проєкт «Не перший раз в перший клас». І традиційно всі наші проєкти відкриває Ліко-школа. Що ми придумали та як нам це вдалося реалізувати, дивіться далі. Телепроєкт «Не перший раз в перший клас» проходить в рамках програми «Навчайся з нами». Ми даємо можливість батькам знову відчути себе школярами. Чиясь мама або тато зранку і до вечора проведе день у школі. Справжні уроки, обіди, перерви, гуртки. Тож давайте знайомитись з героїнею сьогоднішнього випуску та гайда вчитися. Наш насичений день починається зі смачної кави та знайомства. Пані Юлія – мама трьох діток, двоє з яких навчаються в лікошколі. Юлія радо погодилася стати учасницею нашого експерименту і провести цілий день у ролі учениці 6 класу. Пані Юлія, розкажіть нам, будь ласка, які у вас зараз враження, сподівання, чого ви очікуєте від сьогоднішнього дня?
Я сподіваюся, хоча б на один день зануритись до мого дитинства. Я вважаю, що буде цікаво, я впевнена в цьому. І хочу провести день з моєю дитиною.
Вирушаємо на перший урок. Science.
Hi everyone, welcome to our science class. And today we are going to revise reversible and irreversible changes.
Навчатися наша сьогоднішня героїня буде у білінгвальному класі. Оскільки школа пройшла сертифікацію Кембриджа, то і навчання проходить за кембриджською програмою. А це передбачає проведення уроків англійською. Математика, хімія, фізика – всі предмети викладаються англійською, окрім української мови, літератури та історії України. Як із цим завданням впорається наша новенька, давайте дивитись.
Let's see what happened next.
Для мене це новий досвід, саме хімія англійською мовою. Це дуже цікаво, незвично, але дуже-дуже захоплююче для мене. Мені дуже сподобалось, і можна я вже піду там інші <laughs> цікаві реакції.
Перерви учні лікошколи теж проводять із користю. Школа буквально оживає. Перший урок позаду. Зараз час англійської.
Turn on your critical thinking and think of the actions of a volcano.
Пані Юлія розповіла нам, що в школі досить непогано володіла англійською. Цікаво, чи допоможе це на сьогоднішньому уроці.
Це зовсім інші уроки англійської, ніж в моєму дитинстві. Те, як ми виговорювали слова, звуки, і те, що мені раніше було звичним, зараз воно незвичне. І На слух я це сприймаю як більш правильна англійська, ніж в моєму дитинстві.
І поки триває заняття, ми поспілкувалися із директоркою лікошколи стосовно змін в освітній програмі після отримання сертифікату Кембриджа та про перспективи для учнів.
Діти навчаються в білінгвальних класах, і українська програма з Кембриджем 50 на 50. Тобто це не чистий Кембридж, як в деяких школах є, а все-таки українська програма має велике значення, особливо українська мова, історія України.
А тим часом наша героїня вже на уроці української мови. Творчий та креативний підхід до викладання у кожного вчителя. Здавалося б, українська мова та література – звичайнісінький урок, проте вчителю вдається залучити до активної роботи всіх учнів. Найприємніша частина дня будь-якого школяра, та й дорослого – перерва на обід. І пані Юля йде знайомитись із правилами їдальні в школі. В міру вишукане, красиве і, головне, корисне меню. Бажаємо смачного і чекаємо на наступному уроці. А наступний урок – Cambridge Global Perspectives Lessons. Дисципліна передбачена саме кембриджською програмою. Ці уроки допомагають дітям розвивати критичне мислення, навички дослідження, аргументації та комунікації. Учні аналізують глобальні проблеми, порівнюють різні точки зору, працюють у командах і шукають рішення на основі фактів. Це допомагає їм краще розуміти сучасний світ і готуватися до майбутньої кар'єри.
Усі уроки побудовані таким чином, що діти постійно в комунікації один з одним, постійно залучені в якусь проектну діяльність. Вони розвивають свої творчі здібності, кожен може себе спробувати в ролі, яка дійсно йому підходить, і таким чином вони навчають один одного.
Що ж, давайте підбивати підсумки. Пані Юлі, розкажіть, будь ласка, ваші враження в цілому від сьогоднішнього дня, що сподобалось, що не сподобалось, які взагалі у вас емоції?
Дуже було незвично провести цей день в якості учениці. Це зовсім інший досвід навчання, ніж був у мене. І я сподіваюся, що далі буде ще цікавіше. Я впевнилась, що вибір цієї школи, він був дійсно на всі 100.
Ми хочемо подякувати вам від редакції нашої програми та від колективу Ліко-школи за цей цікавий експеримент і бажаємо вам успішного навчання вже в наступному класі.
Щиро дякую вам за цей день.
Ось таким цікавим був наш сьогоднішній день в стінах Ліко-школи. Сповнені вражень, дякуємо колективу за теплий прийом, а героїні випуску за активність. До нових зустрічей!